Як ви знаєте, протягом останнього місяця температура повітря стала тридцять вісім, сорок, під сорок градусів деякі в приміщенні. І в зв'язку з цим виникають такі порушення режиму, як тепловий удар, сонячний удар і так далі, тому подобне. Це все можна попередити. Я би зробив так. Я би поділив би це на два етапи. Перший етап це був би виходити, не виходити на вулицю. В час з одинадцяти нуль нуль до шістнадцяти годин пік сонячної радіації. В цей, ну, в цей період треба вирішити, для чого виходити, як виходити. Якщо треба виходити, там на роботу йти, ще кудись, то що, що треба? Треба визначити, який одяг. Світлий, свободний, щоб тіло дихало. І, і одягати капелюх, щоб закрити голову від сонячного опромінювання. З собою брати обов'язково мінеральну воду, негазовану воду, або просту воду. Треба проконсультуватися з лікарем, скільки води можна, як можна, у кожного свої захворювання, і кожному то, що можна, то можна. Як пенсіонери, діти, вони група ризику. Тут треба знати, виходить, не виходити. Діти то взагалі, якщо залишати от дитину, наприклад, родителі взяли дитину, повезли машиною, в машини залишили. В машині дитину залишати я би не рекомендував, тому що якщо на вулиці температура тридцять, то за п'ять-десять хвилин в машині буде сорок. Що таке заняття спортом? Люди займаються спортом, біг трусцой і всяке таке. Уж треба определити нагрузку. Може, треба нагрузку знизити, може потроху знизити. В разі, якщо стало плохо, то треба перейти в тінь. Випити там водичку, постояти. От, що стосується тепер взагалі от температурного режиму, я хочу сказати таке, що в зв'язку з військовими діями, як уберегтись? Ідуть ураження по, по нашій енергетичній сфері. По дванадцять, десять, дванадцять годин виключається холодильник. Як, як треба вберегтися? Якщо взимку ми можемо на балкон продукти винести і дещо продукти зберігати, то тут треба переглянути, як то кажуть, свій раціон. Що треба їсти, як їсти, і що зберігати, і як довго зберігати. Ну, тут треба перейти на більш легкі продукти, овочі, фрукти, консерви. Надовго наперед не готувати, на добу там дві приготувати і мати повний запас такий, щоб він не спортився. Температура в холодильнику не повинна бути як мінімум не більше чотирьох градусів. Холодові елементи є такі, продаються, бутилочка з водою просто заморожена. В разі, якщо по графіку у вас є виключення, кидаєш туди в холодильник, холодильник за счет цього зберігаються продукти. Що з раціону виключити, що ніяких ні молочних продуктів, ні тортів, ні солодких напоїв, кави, спиртное категорично забороняється. В таку жару може бути дуже-дуже плохо таким людям, теряється контроль. Я хочу сказати одне, що в цю спеку треба зробити максимально все, Щоб людина вберегла своє здоров'я. Утримуватися хоча б мінімальних, як для себе, заходів, щоб була здорова і не отримала ніяких ні захворювань. Тому що кожна людина, як ми знаємо, має своє захворювання. Треба проконсультувати, ще раз повторяю, з лікарем, як себе вести, скільки води пити, скільки де бувати і так далі, і так далі.
Є поняття сонячний удар і є поняття тепловий удар, да, щоб люди розуміли різницю між цими двома поняттями. Сонячний удар – це дія прямих сонячних променів на голову людини. Тому чому в рекомендаціях говорять обов'язково прикривати голову і бажано, щоб це були капелюхи із широкими краями, для того, щоб, окрім голови, захищена була і шия, і плечі. Це стосується і людей похилого віку особливо, і особливо дітей, тому що шкіра дітей дуже-дуже вразлива і чутлива до сонячного опромінення. Обов'язково перед виходом на вулицю користуватися сонцезахисними кремами. Обов'язково. З одинадцятої до шістнадцятої нуль нуль обмежити взагалі відвідування вулиці, пляжів, дитячих майданчиків, де йде пряма сонячна дія на тіло. Це може викликати, окрім сонячного удару, і тепловий удар, тобто це уражується від дії тепла, підвищеної температури, іде ураження всього тіла, тобто організм перегрівається. Що робити в таких випадках? Так, це не виходити в ці часи пік на вулицю. Якщо є термінова необхідність це робити, обов'язково прикриваємо тіло одягом легким, бажано, щоб це були натуральні тканини із довгим рукавом, і з довгими штанами, да, і щоб це були не обтягуючі речі. Обов'язково брати з собою воду, збільшити кількість вживання овочів, фруктів, обмежити солоні, обмежити жирні, газовані напої. В чим може проявлятися сонячний тепловий удар? Це підвищення температури тіла, навіть це може бути сягати і до тридцяти дев'яти градусів, блювота, нудота, головокружіння, втрата свідомості навіть може бути. І тому бажано, якщо є можливість, по максимуму охолоджувати своє тіло, приймати душ, ніяких ванн, ванни зараз бажано не приймати. Це легкий охолоджуючий душ, навіть дітям ми рекомендуємо це робити не один-два рази на день, а навіть частіше, тому що діти дуже вразлива категорія до спеки, і вони дуже швидко перегріваються. В спеку дуже хочеться чогось охолоджуючого, але коли організм перегрітий і ми з'їдаємо або випиваємо щось холодне, так, це морозиво або якісь холодні напої, це робити потрібно дуже-дуже обережно, тому що окрім теплового удару можуть бути на фоні цього і тонзиліти, і Фарингіти і ангіни, тому, будь ласка, якщо ви ці напої і продукти їсте, продукти охолоджені, це я маю на увазі морозиво, так, то це повинно бути маленькими порціями, прогрівати трошки в роті, тому, будь ласка, слідкуйте за тим, як ваші дітки це все вживають, тому що можна іще і захворіти в таку спеку. Перевагу ми акцентуємо на овочі, фрукти, сухофрукти, сніданки, сухі сніданки, щоб не зберігались тривало в холодильниках, тому що кишкові інфекції також нікуди не зникають, тим більше зараз такий сприятливий період для них, і звернення у нас до лікарів зараз з приводу кишкових інфекцій підвищились, тому, будь ласка, слідкуйте за особистою гігієною, мийте частіше руки, овочі, фрукти, які ви даєте дітям, побільше рідини.